Сьогодні ми знаходимося знову серед друзів, тому що є і завдання тилу, логістики, забезпечення і підготовки особового складу. В якості експеримента пілотний проект ми передаємо і для наших українських курсантів. Бо на полігонах, на бойових випробуваннях можливість прийняти душ, попрати форму, відновити стан – це є велике значення і для учбового процесу. Тому сьогодні будуть приймати інститут від нас цей подарунок.
І завдяки Петру Олексійовичу, фонду Петра Порошенка, зараз ми отримали лазнево-пральні комплекси, які нададуть змогу нам мобільно проводити миття особового складу і прання їхньої особистої білизни в польових умовах в будь-якій точці. Це довгождані причепи, дуже-дуже довгождані.
Друга позиція – це є е, батальйон управління десантно-штурмових військ. На цих автобусах з навчального сто дев'яносто дев'ятого центру батальйон управління буде забезпечувати доставку підготовленого особового складу бригади.
Чудові автобуси. Вони нам дуже якраз потрібні для перевезення нашого особового складу. І на навчання, і забирай з навчання, і прямо на район виконання завдання.
Приймай. Заходь, заводь, показуй. Ну як стан? Крутий?
Дуже.
Ну. <laughs>
Все в курсі.
Самокат.
Автобуси нам потрібні для перевезення особового складу, ближче доставити їх до передньої лінії з навчальних підрозділів.
На чому їздить Порошенко? Бачите? На Мерседес-Бенці. І тепер наші десантники будуть на Мерседес-Бенці. Повністю інтер'єр приведений в порядок, як для своїх. Подобається? Нормально. Слушай, ну комфортно їздити.
Новий автобус, що
Да.